У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї презентували різдвяний цикл робіт Василя Курилика, художника з буковинським корінням, який поєднав канадську та українську культури. Про виставку, яка розкриває глибокий зміст творчості митця та його зв'язок із рідною спадщиною, розповідаємо у наступному сюжеті.
На фінал різдвяних свят краєзнавчий музей підготував захід, який відкриває нові грані культури та історії Буковини. У відділі діаспори презентували різдвяний цикл робіт Василя Курилика, художник з буковинським корінням і світовим ім'ям, який, живучи в Канаді, все своє життя проніс любов до рідного краю. Незважаючи на тисячі кілометрів, завжди линув до свого народу, зберігаючи любов до буковинського коріння та української культури. Василь Курилик – одна з тих постатей, які об'єднують народи і культури. Народжений у сім'ї українських емігрантів у Канаді, він все життя зберігав зв'язок із батьківщиною своїх батьків. Його творчість – це втілення української ідентичності за межами України.
Художник Василь Курилик, його вважають національною гордістю Канади. Це дійсно художник, який зробив великий внесок в мистецтво Канади і взагалі в історію. Тому ми пишаємося ним, його спадщиною. Зараз такі важкі часи, коли люди, багато в нас переселенці, вони розгублені, вони не можуть знайти своє місце тут і намагаються стати членами нашого суспільства, нашого краю, то щось подібне відбувалося 100 років тому.
За словами організаторів, ця виставка є частиною святкових заходів і покликана не лише продовжити атмосферу Різдва, а й познайомити глядачів із роботами Курилика, які пронизані світлом, вірою та надією. Різдвяний цикл робіт художника – глибока філософія, яка підкреслює значення українських родинних традицій, віри та єдності.
По-перше, ми хотіли продовжити отой дух Різдва, оту казковість, яку з віком ми втрачаємо, тому що час такий, який накладає свій відбиток.
Постать Василя Курилика стала справжнім феноменом культури Канади та України, додає Оксана Пелех.
Він вивів своєю творчістю ось ту мультикультурність Канади і, власне, оцей от феномен українських канадійців, канадійських українців в розряд світового мистецтва. За своє життя, а фактично у нього було таким плідним 18 років творчого життя, він написав близько 10 тисяч картин. Його роботи зберігаються в визначних музеях Америки, Канади, в найбільш цінних приватних збірках. Його полотна мають в своїх колекціях монарші особи світу.
Сьогодні творчість Курилика має особливий резонанс, підкреслила пані Оксана. У час, коли тисячі українців перебувають далеко від рідних домівок, його життя і роботи стають прикладом того, як важливо плекати свою ідентичність, зберігаючи любов до свого народу.
Своїй творчості величезну частину саме своєї творчості присвятив Україні та її традиціям. І, власне, на цьому заході у нас присутні дуже багато переселенців, Із Донеччини, із Харківщини, є з Дніпропетровська, є з Запоріжжя. І в планах у нас було, що кожна ця людина, яка повернеться по закінченню війни додому, принесе щось своє, тобто наше, якусь традицію, адже Різдво – це не лише свято, це і така традиція, яка об'єднує цілі родини і цілі покоління. Він оту Україну, ту Буковину він приніс через все своє життя.
Відтак, ця виставка – це більше, ніж мистецька подія. Організатори зауважують, що вона спонукає до роздумів про збереження нашої ідентичності, цінність традицій і силу зв'язку з рідним корінням, які єднають покоління. Творчість Курилика нагадує, що любов до свого народу та культури здатна долати будь-які відстані, а мистецтво залишається джерелом натхнення навіть у найскладніші часи. Діана Добинда, теми дня, ТВА.